Малыша отпустим. Пока. Та не туди йди. Пока. Хі-хі-хі. От ти такий. Що, до мене вже привик не хочеш? Пливи, пливи до за мамкою. Друзі, в руках в мене дві, можна сказати, однакові палки. Sherman Pro River чотири нуль сто вісімдесят. І тут у мене теж Sherman Pro River чотири нуль сто вісімдесят. Але це палка двадцять третього року, а це оновлена двадцять п'ятого року. І вирішив я, по-перше, їх порівняти для всіх. Ну і я обіцяв ще в себе в телеграм-каналі, до речі, в описі канала є посилання на телеграм. І е, е, я обіцяв там порівняти їх. Тому, друзі, не знаю, в якому я відео вставлю це порівняння. Зараз я на Десні знаходжусь. Ну, я його зроблю. Е, що змінилося саме двадцять третій, двадцять п'ятий рік. Зараз ми їх зберемо і подивимося. Або ж почнемо з комлевої частини і пойдемо далі, далі, далі. З приводу телеграм-каналу ще раз, в описі каналу є посилання на канал. Якщо вам цікаво, де я рибачу раніше до виходу відео, чи хочете зі мною порибачити, чи ем, цікавить е, місця залюбки, я вам відповім, пишіть, підписуйтесь на телеграм. Там я роблю розіграші, але чисто е, між тим, хто, тими людьми, які знаходяться в телеграм-каналі. Не хочу об'являти розіграші, бо багато хейта висипало, що я всім своїм дарю. От я в прямому там ефірі, можна сказати, роблю розіграші, щоб, не, щоб нікому не було, знаєте, не було якихось лишніх слов. Ладно, перейдемо до палок. До речі, <laughs> все, що для початку, чехли. Один в один, однакові. Ну, взагалі, Шермана чехли мені всі подобаються. Будь-який. У них палка вкла- класна, в класних чехлах. Не знаю, брати ли чотирьохметровий Шерман для ой, Престон для порівняння. Я їх вже порівнюю, порівнював з оновленим. Покажу і Престон вам. Monster Distance. <laughs> Записував, друзяки, відео. <coughs> І сомік вклю... клюнув. Вставлю вам.
Друзі, був попуск. Ух ти! Ще баржа пливе. Блін, щось цепанув хороше. Провіз шнур. Реально провіз шнур. Ух ти, щось цікаве. Ще баржа пливе. Ага, сомік у нас. Друзяки, у нас сомік прийшов в гості. Ха-ха-ха. А я то думаю, що таке тяжке? А прийшов сомік в гості. Ха-ха-ха. От так от, неждано-негадано. Е, ти усатий. Що ти, з'їв мого этого хробачка? Нормально. Повернемося до наших баранів. чотири нуль, сто вісімдесят. Так, давайте, друзяки, почнемо з комлевої частини. Так, це у нас, бачите, ну тут уже навіть бірки є. Це у нас двадцять третій рік. Він буде у нас зліва, у вас справа і оновлений. Він буде по праву руку. А, навпаки. Да, навпаки. Навпаки. Так. По праву руку у нас оновлений, по ліву буде е, старий. Так, друзі. Беремо дві комлеві частини. Ну, по-перше, комель, дивіться, перше. Беремо комлеву частину, першу частину. Перше порівняння, самі бачите. Комель став набагато довше. На, в принципі, я скажу, дуже набагато. Е, плюс, звісно, плюс чому? Звісно, закидувати. Е, на дальність закиду е, довше руків'я, звісно, буде краще. Е, ось перше. Друге, друзі, кільця. Кільця в новому стоїть вже двадцять п'яте, тут, звісно, в старому менше. Це по кому, по, що по кільця, що там, що там, всі гайдовські кільця стоять. Е, і, звісно, друзі, бачите, карта колець. Змінена карта колець. Е, перше кільце більше видвинуто вперед від катушки. Звісно, можна поставити е, більше розмір катушки.
Ось, взявши тільки комель, можна побачити три різниці між двадцять третій і двадцять п'ятий рік. В принципі, матеріали всі ті ж, гайка катушки тримача така ж, все, все, в принципі, так один в один. Єдине, що ж дизайн такий же, але бачите, які кардинальні зміни вже ми бачимо. Ще раз, це більше комель, це, звісно, більше кільце і, звісно ж, друга карта колець зміщено ближче до стику. Тому от тільки по комлевих час-, по першій комлевій частині можна вже, е, робити висновки, що він дійсно змінився. Е, по товщині бланка він такий же залишився. По характеристиці бланка він реально залишився такий, як, е, старий. Палка реально кидуча. Так, друзяки, погнали тепер по другій частині. Так, це в нас двадцять п'ятий рік, це в нас двадцять третій рік. Так, так, знову а, всі кільця далі збільшені. Всі кільця збільшені і, звісно, вони здвинуті більш вперед. Це що означає правильно? На закид. Дуже впливає на закид. Що саме? Е, дивіться. Так. Е, саме цікаво, що це в нас, е, друга частина. <clears throat> Е, друге кільце здвинуто ще далі. Але сюди вже ближче вони, бачите, карта кілець, е, більш починає схоже бути на старий. Так. Добре. У другій частині теж видно зміни. І, звісно, відкриваємо <clears throat> третя з квівертипом. Глянемо, що там. Цікаво. В комплекті йдуть, що там, що там два квівертипа. Я не знаю, багато що, хто каже, що по типу, типа, мало, не, не кладуть третій. Ну, скажу так, у всіх шерманів було завжди їх три. Зараз два. Чому? Тому що йдуть карбонки, а до цього ще вони е, склопластик ставили. А, але навіщо він на ну, в фідерній риболовлі, не знаю, під флета на стоячій водоймі, так, скляний підійде. А на Дніпро, ну, на, на ці умови, що ми ловимо класичним фідером Дніпро і так далі, то ну, він не потрібен, тому, мабуть, його і убрали. Звісно, він і дешевше. Так, друзяки. Далі. Третє коліно і, звісно, комлова частина, і квівертіп. Теж кільця збільшені.
Але, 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 щось тут вони начудили, чесно говоря, трошки не зрозумів, чому. Може, посаджений погано. Та ні. Чомусь він трошечки коротше. Тюльпан теж збільшений і е, тюльпан, щоб не за, протизахлист був. Теж кільця всі збільшені, але я не можу зрозуміти, чому він трошечки коротше. Зараз зберемо, може, в тюльпані діло, мабуть, в тюльпані діло. Зараз ми зберемо, ще потрусимо. Е, в принципі, новим я вже ловив, старим я ловив два роки. Новим я чотири рибол... три риболовлі вже, в принципі, відловив. Скажу, бланк не змінився. Так як він був кидучий, класний бланк, так він і залишився. Єдине, що, бачите, були везде змінені кільця, карта колець, звісно, і комлова частина дуже кардинально змінилася. Так, ну давайте зберемо його. Я не зрозумію, чому цей такий коротше. Може, із-за кільця ето, тюльпана. Зараз зберемо, подивимося. Так, друзяки, ну що, склав? Я ж забув, що тут е, комель е, длинніше став, тому квівер е, менше. А так, да, вони однакові. Вони однакові і, в принципі, все норм. То я сам плуг лоханувся трошки. Друзі, більше розказувати я про його нічого не буду. Ви самі все бачите. Зараз я візьму Престона і оновлений. Ще ми порівняємо з Престоном. Скажу чесно, да, видні зміни. Не просто так щось пофарбували, а видні зміни. Комлева частина, кільця більше і карта колець змінена. Чесно, новим я вже три рази ловив, мені подобається палка. Старенька пойде на продаж. Так що чотирьохметрову можна брати, дійсно вони її оновили. Зараз ми з Престоном новеньку ще порівняємо. Зберемо Престон і подивимося, як вони е, з Престоном дивляться. Друзяки, <laughs> ну як же його не порівняти? Оновлений Sherman з Preston чотири нуль Monster Distance сто вісімдесят. В принципі, це ідентичні палки. три вісім я вже порівнював. Ловлю я, до речі, три вісім. І так далі. Стала сама моя улюблена, чесно скажу, палка. Так, давайте повністю витягнемо Престон. Про чехли я буду мовчати, у Престона вони просто якісь дішманські, навіть навіть не хочу про це говорити. Могли би і щось цікавіше зробити. Ну ладно, ловимо не чехлами, ловимо палками. Давайте так.
Престон, комлова частина. Ну, тут, звісно, різниця буде видно. Так, ну, комель один в один у них, навіть форма комля однакова. Е, ну, ідентичний комель. Комель ідентичний. Просто один в один, <laughs> тільки здерти бірку флагман, а звідси, та, ну, тільки дизайн гайки другий. В принципі, ідентичний. Єдине, що е, перше кільце у Престона стоїть уже на другому коліні, а в Шермана на першому. Окей, дивимося далі. Що у нас з другою частиною? З другим коліном, точніше. Друге коліно у нас кільця Престона, кільця, карта колець трохи друга порівняно з Престоном. Зовсім, в принципі, друга. Що там, що там всі гайдовські кольця тут перевернуті стоять. Так, ну, в принципі, ну, тут реально різна карта колець. Так вони, подивіться, ідентичні. Єдине, що карта колець різна. Це якщо ми по другій, по другій частині. Так, і по третьому коліну теж різні карти колець. Все норм по... Ну, коротше, кільця в них однакові, і різниця в тому, що тільки карта колець у них різна. А комлова частина один в один, в принципі. Єдине, єдине, що, друзі, Престона кольце перше на другому коліні. А так, в принципі, палки, що по товщині, я дивлюся, вони таке впечатлення, що їх роблять на одному заводі. А воно так, в принципі, по факту і є. Єдине, що просто наматують вже кільця і фарбують в різних цехах, цехах, а <laughs> катають їх все на одному о, заводі. Тому що, ну, сенс робить, е, самі розумієте, що о, хтось у когось е, краде якусь е, палку, чи технологію, чи якийсь виріб, і, звісно, щось додає своє. В принципі, палка що та, що та класна. От три вісім мені не подобається, дуже жорстка. А от саме Preston чотири нуль, він просто супер. І чотири нуль сто вісімдесят Sherman, от ці палки, да, я скажу, що вони мені заходять в обі. три вісім сто п'ятдесят no. А от три вісім Sherman мені подобається краще. Ну, друзі, якось так.